Вчора вночі близько 10-ї години, може пізніше, почули тривогу, сховалися одразу в коридор за дві стіни, але вибух був такої сили, що я до сих пір тремтю. У мене тут поруч живуть учні, бо я вчитель в школі. В однієї учениці тут поруч нема скла, тобто всі були налякані.
Мене кидануло. Там дуже взрыв був. Рама вилетіла, стеклопакет.
Холодильные витрины, все знищено. Магазин Пахомов, колбасные изделия, сыры.
Не знаю, чи можливо взагалі відновити цей магазин, бо там ні вікон, ні стель, нічого немає. Нічого цілого, крім стелажів, не залишилось.
Комунальні служби міста скло підмітають, уламки збирають. І знаю точно, що з вечора вони почали працювати і працювали, мабуть, всю ніч.